Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про сумного віслючка. Сумний віслючок стояв біля дороги і повільно жував суху траву. Повз нього проїздив ведмедик на машині, зупинився і запитав: "Віслюче, чого ти такий сумний?" "Мене не хочуть брати на міське свято. Кажуть, що я зовсім нічого не вмію робити", сумно відповів віслючок. "Так, тобі потрібно чого-небудь навчитися", відповів ведмедик. "Ти подумай, що тобі хотілося б зробити, і у тебе все вийде. Дякую тобі, друже, адже так і потрібно діяти", промовив віслючок. Він довго думав, потім вигукнув: "Придумав!" І що було сил, побіг до єнота, в якого була столярна майстерня. "Єноте, допоможи мені зробити візок, щоб на ньому малюків катати", сказав віслючок. Єнот погодився, і вони взялися до роботи. На наступний день візок був готовий. Єнот приладнав до нього чотири колеса, а віслюк розмалював його. На візочку були намальовані квіти, метелики і навіть яскрава червона суниця. У гриву віслючок вплів собі кольорову стрічечку, упрігся у візок і поспішив на свято. Малюкам сподобався віслючок з кольоровим візком. Від пасажирів не було відбою. І він катав дітвору до самого пізнього вечора. Діти ніяк не хотіли розлучатися з віслючком і домовилися, що наступного разу на святі він теж кататиме їх на своєму візочку. Тепер віслючок був уже не сумний, а веселий, бо знайшов справу до душі. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!